Всім привіт! Сьогодні у відео я вирішив вам показати насправді елементарні речі, але я побачив, що не кожна людина насправді знає їх і вміє робити. Я покажу вам, як переказувати криптовалюту з біржі на біржу, покажу, які помилки часто люди допускають і через цього несуть фінансові втрати. Так що сідайте зручніше і поїхали. Так, друзі, показувати я буду на прикладі біржі Bybit та біржі Binance. Хочу, щоб ви запам'ятали найголовніше – це уважно дивитися, з якої в яку мережу ви перекидаєте криптовалюту. Дивіться, беремо до прикладу USDT. У вас є на Bybit USDT, вам їх потрібно перекинути на Binance. Тож ми заходимо на Binance, на спотовий гаманець, натискаємо кнопочку або депозит, або знаходимо тут в списку USDT і натискаємо депозит, або просто тут зверху натискаємо депозит. Натиснули депозит криптовалюти, вибираємо монету USDT, яку ми хочемо сюди перекидати з біржі Bybit. І тут найголовніше, вибираємо мережу. Зазвичай я користуюся мережою Binance Smart Chain BEP20 або TRX Tron, тому що вони найдешевші. Але найдешевша з них Binance Smart Chain. Натискаємо на мережу, і тут у нас є адреса, на яку нам потрібно перекидати кошти. Уважно спостерігаємо USDT мережа BEP20. Копіюємо адресу. Після того, як ми повернулися на біржу Bybit, в буфері у нас є скопійована адреса з Binance. Ми натискаємо або тут виведення, або шукаємо свої, наприклад, USDT, натискаємо виведення тут, немає різниці. І тут ми бачимо USDT ми вибрали. Тут ми вставляємо адресу, на яку ми будемо виводити, цю, що ми скопіювали на Binance. І тепер найголовніше, тип чейну. Ми копіювали Binance Smart Chain BEP20, значить, при виводі ми так само вибираємо Binance Smart Chain BEP20. Як бачите, комісія 30 центів. Вибираємо суму, наприклад, там всі, чи скільки вам потрібно, подати, тоді вводимо код з аутентифікатора, з емайлу, з телефону, і кошти буквально за декілька хвилин до нас прийдуть на Binance. Так само ми можемо переводити з Binance на Bybit, просто все робиться в зворотньому порядку. На Bybit тут ми копіюємо адресу USDT, наприклад, мережу USDT TRC20. Переходимо на Binance, натискаємо зняття, виводимо USDT в мережі TRC20, значить, на Bybit ми теж копіюємо USDT TRC20. Мережі у вас завжди мають співпадати, це найголовніше, і тоді у вас ніяких проблем не буде. В випадку, якщо ви скопіюєте на Binance, наприклад, BEP20 з Bybit відправите в мережі TRC20, кошти просто пропадуть. Це блокчейн, і їх повернути буде неможливо. Хіба через служби підтримки, і це займе досить багато часу. І не факт, що вони повернуться. Отаке, друзі, у нас сьогодні простеньке і коротке відео, але я впевнений, воно буде для вас корисним. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.